Ой, я так люблю грати з ляльками. Привіт! Що це за місце? Тут так гамірно. Ого. О, дивись, Це русалка! Тільки подивись на неї, вся така блискуча, гарна хвіст так яскраво переливається. Подивіться, класна лялька. От умора. Що ви смієтесь? Я дещо придумала. Зараз мої дівчатка вам покажуть. Де ди ми? Хм? Так, спочатку ось це. Вау! Подивись, скільки всього. Ага. Яке прикольне мило. Ну що, почнемо з очищення? О! Прикольно милиться. Хм, здорово. Що, Роксі? Так, починаємо. Видавимо трохи на руку. І наносимо на обличчя. Хм, Нам потрібно побільше. Ось так. Нужбо. Що? Мами. Тепер змиваємо. Отак. Вау, готово. А я не можу. Падайка. Зараз ми тобі допоможемо, Джес. Все швидко змиється. Іл. Ось так. Ну що, погнали? Тепер другу щічку. Готово. Ух ти! Дякую. Та нема за що. Як мило. Що там у нас далі? Хм. Зрозуміло. Вау. Так. Беремо це. Який прикольний. Вау, помада! Wow. Клас! Нанесемо на наші губки. Готово! Ха! Ми впорались. Тепер займемося очима. Буде дуже красиво. Небагато перли на щічки. Ось так. Краса? Підфарбували. Зараз буде цікаво. Гарний візерунок. Ось так. І трохи краси. От сюди. Готово. Круто, правда, друзі? Так, що там далі? Ідемо от сюди. М -м -м. Вау, яке красиве волосся! Приміряємо ось цей. Ха! Ну, як вам? Здорово! А цей? Сдается здорово! Э, хоча. хотя... Що? Зовсім не ты! Ну, ні. Ха-ха! Так, давайте вот цей! Те, что треба! Мушля! Зирочка! И еще трохи красы! Супер! Вау! Як круто! Візьмемо одну прядку. От сюди. Тепер другу. Зірочку. А -а -а, Та ще одну. Клас. Прикрашаємо. Ну що, як я вам? На мою думку, дуже класно виходить. Отак. Тепер у нас? Ага, нігтики. Кльово. Вау так, який колір. Давайте швидше фарбувати. М -м -м. Класно. А які обрати? О! Так. Те, що треба? Які вони гарні. Мені подобається. Що там у роксі? І так. Тепер прикрашаємо. Ще от сюди. Готово. Вони просто прекрасні, правда? Вау! Так, а тепер нам треба мм, от. Так, А де? не зрозуміла, не знаю. Що? Ой, що відбувається? О, ні. Ой, ні. Ой, де це ми? Оу, oh, я зрозумів, дівчата. Я продавець. Зараз ми вам дещо підберемо. І ось це. Так. Я дещо для вас підібрав. Хм, mm, Мені потрібен хвостик. Ось такий. Ось такий. Що? Ну добре. І так, дівчата, беремо по кульці. Що це? Спробуємо. Ну, добре. Ой, що відбувається? Ой, ой. Дивись хвостик. Ура! О, ні. О! Вау, здається, я перевтілилась. Те, що мені треба. Ура! Вийшло! Як же круто! Справжня русалка. Ось так. Як вам результат, друзі? Круто! Отак! Вийшло просто супер! Оу, дівчата, непогано було б заплатити. Оу, ні. Ой. Oh, О, ні, куди ви, куди? А заплатити? Як же так? Ох oh, ти! Як круто! Вау! Кльові. Ну добре. Давай рухайся. Граємо разом. Ура, Ми вас любимо! На. Беремо пару листів щільного картону та з'єднуємо стіни між собою за допомогою клею пістолета. Ось так. Додаємо більше клею. І з'єднуємо всі деталі разом. Ура! Будиночок зібрано! Брат, а що ти вигадала? Я теж зробила будинок. Залишилось лише дах додати. Готово! Моєму будинку потрібні вікна. Бум. Чудово! Вау! Клас! Ей! Йди звідси, Барбі. Ти мало не зіпсувала мені макіяж. До речі, у мене є пензлик та фарба. Потрібно пофарбувати будиночок у рожевий колір. Яка краса. Який ніжний колір. Обожнюю всі відтінки рожевого. Він такий милий. Ха! Барбі не знає, що насправді фіолетовий найкрасивіший колір. Виливаємо всю фарбу на будинок. Так набагато швидше пофарбувати будиночок, ніж робити це пензликом. І так. У мене все готово. Чудово! Тепер додамо рами на вікна. У мене будуть білі рами. Ха! А я маю фіолетові. Додамо прикраси на дах. Який крутий будинок вийшов. Мені подобається. Так, і у мене вийшло так мило краса. Клас. тепер час прикрашати ваші будинки. Почнемо з вітальні. Додамо сюди диван у вигляді губ. Журнальний столик. Тут буде стелаж, камін та телевізор. Щоб дивитися улюблені шоу. Тут постелимо килим. Моя лялечка, як тобі. Давай я сфотографую тебе. Ти чудово виглядаєш у своїй новій вітальні. Вау, яка крута фотка вийшла! Подивимось. Ух ти! Це терміново потрібно повісити на стіну. Як мені все-все до вподоби. І я прикрасила вітальню у стилі моєї барбі. Тут все рожеве. Але додам, ще до першого поверху гараж. Моя барбі має свою рожеву машину. А твоя лялька має таке брат. Ха ні. Але я зараз щось придумаю. Моя брат матиме свій вертолітний майданчик. А ось я сам вертоліт. Вийшло. Тепер потрібно поставити кухню. Встановимо усі кухонні стележі. Звісно ж, вони рожевого кольору. Моя лялька зможе готувати тут їжу. Підготуємо улюблену їжу моєї ляльки. Нехай у неї завжди буде чим підкріпитись. Ось так. Я молодець. Готово! Що? У моєї брат теж є своя кухня і вона вже готує яєчню. Пахне так смачно! Вау! І виглядає дуже апетитно. Настав час сніданку. Приємного апетиту, Люба! Хм, Ну, ти що? У мене також тут уже готова піца. Мила, поїж Адже ти точно голодна. Тобі подобається? Клас! Ми такі молодці. І останній поверх. На ньому я зроблю спальню. Поставимо ліжко. Додамо полиці та декор. У моєї ляльки буде тут спальня. Неймовірно, м'яке фіолетове ліжко. Потрібна обов'язкова лампа та пара прикрас. А, моя спальня все одно буде краще. Беремо рожеве серце, кладемо на підлогу, поставимося сюди капці. Тут у кутку стоятиме косметичний столик. Тут моя лялька буде фарбуватись. Мені потрібно постелити килим із принтом зебри. Ей, Що ти робиш, Барбі? Ти ж зараз порвеш мій килим, не чіпай. Ой! Це не я вина, ти сама тягла. Ого! А мені навіть більше подобається у вигляді зірки. Постилимо на підлогу, поставимо косметичний столик, щоб моя брат сфарбувалась. І манекен з новим бранням моєї ляльки. Hmm. Hmm. Подумаєш, моя лялька теж має свій комод, де лежатимуть вбрання? Розкладемо тут улюблені речі ляльки. Цікаво, а моя лялька має собаку. Hmm. Собака. Серйозно? Ой, як страшно! Він гавкає! Барбі не бійся! Він нас не вкусить. Ой, пробачте, він у нас гарний хлопчик. Брат, оцінюй швидше свою спальню. Вау, як тобі личить! Яка краса! Ви зробили ідеальні спальні для своїх ляльок. Яка чудова робота! Що ж, крутого придумати? Точно. Зроблю подвір'я. Хочу, щоб у моєї ляльки перед будиночком був пляж. Тут буде дивір з піску, поставимо паркан, тут буде лежак із парасолькою. Додамо сир в дошки, м'яч. та бобо. Ей, брат, не чіпай! Я так старалась і ти. Ти зараз мені все зіпсуєш. Все, стоп! Я зроблю своє подвір'я. Тут буде будка для собаки, лавка для відпочинку, багато зелені і мила кішка. Поставимо миску. Оу, йому навіть подобається жити у дворі. А він точно не вкусить. Ауч! Боляче. Він чудово охороняє свій двір. Барбі, як тобі твій новий дворик? А що то за звук? Що з нашими дахами? Вау! Так, тут новий додатковий поверх на даху. Що ж мені там зробити? А я вже вигадала, я зроблю там вбиральню. Класна ідея. Поставлю вішалку із з нарядами. Стелаж із шеззуття та дзеркало. Моя лялька буде у захваті. Тепер ти зможеш тут вбиратись. Як круто! Тобі подобається? Так. А я вирішила зробити для своїх брат концертну залу. Вона зможе влаштовувати тут концерти. Моя лялька обожнює барабани. Зал готовий. Тримай гітару. Зіграй для нас. Вау! Це так круто! Що це там на даху? Ого! Сходи між нашими будинками! Звичайно, дівчатка, якими прізними ви не були. Але все ж таки ви подруги. Ваші ляльки чудово товаришують, як і ви. Ви класно попрацювали. Тепер розважтесь разом зі своїми ляльками та друзями. А ось і Кен приїхав до Барбі. Вона, мабуть, поїде з ним. Клас. Привіт! Привіт! Ну ні. Барбі, хлопчики зачекають. Ходімо краще, проведемо час разом. Ходімо, люба. Оуч. Упс. Ой. А, тобі тут не місце. Йоху. Дівчата поїхали на вечірку. А ми поки що уважніше подивимось на будиночки наших ляльок. Яка краса вийшла у брат. І зовсім не гірше у барбі. Ваші будиночки ідеальні. Оцініть у коментарях, який будиночок вам сподобався найбільше. Ну що ж? А тепер. З вами прощаємось.